Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми будемо продавати зілля, які я маю. Я купила дуже дороге зілля, і в мене залишилося менше цього. У мене десь 600, отак було. Бачите, скільки в мене отаких пасхових яєчок? Так само в мене і було грошей, коли я купила оце прозоре зілля. Я буду продавати оце зілля, оце чорне зілля, оці два зілля, оце розове зілля. Я вже одне продала за 150. О! Я продаю зілля. Давайте, може, обмінимося. Я не маю що дати. <laughs> Ладно. Цікаво, він заглуситься чи ні. Добре, давайте щось додамо. У мене є лишні коляски. Давайте їх продамо. Раз. Давайте її дамо оце яйце. І оце. О, ні, ні. Без цього, без. Давайте дамо її три кошика, які я було купила, вони дуже дорогі. Але вони не за гроші, а за оці яєчка пасхові. Ладно, от скільки вони коштують, вони дорогі. От зараз я злізу, от дивіться. Заходьте грати, поки що можна. Я купила таких кучу яєць, три, як ви бачите, і може попастися оцей, оцей, оцей. Оцей голубенький. Ой! Мене. Ладно, вже пішли без мене, нехай буде, я вам поки що розкажу. Дивіться, оце голубеньке, це отаке зелене. Оце синє з квіточкою. Це там де пише 25%. Це червоне. А оце, напевно, мені це не попадалося. І це 5%. Давайте я назбираю кучу таких кошиків, розкрию три кошика. І якщо мені попадеться оце, то я куплю На жаль, я буду мати віддавати свою машину. Дуже жалко її віддавати, бо вона чорна. Ну, типу, бо вона, типу, літати вміє. Ну, не вміє, от куди захоче злітати, а як на воздухі літає. Вот так. Тут кидають ці пасхові яєчка. Та якщо жовті додають 3 яєчка. Так. Сині додають 2 яєчка, а зелені додають одне яєчко. І така суть, скільки ти більше набереш, стільки в тебе буде і більше яєчок пасхових. Я купила вот таку штуку, вот таку штуку, вот таку штуку, вот таку, вот таку, вот таку. Я купила все, то, що в цій зоні. Дивіться, скільки оце дороге. Оце дороге більше. А це нормально, я можу ще таке купити. Але не буду робити це. Так, зараз я подивлюся, чи в мене взагалі залишилася та сама штука. Ні, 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 ні. Де вона? А, це іграшки, а це одяг. А от, бачите? Тому воно таке дороге, що воно красиве. Давайте приміряємо на мого пета. У мене буде пет. Ти що? Оп, оп, отакий. Все. У мене буде красивий петичок. Він хоче їсти. Давайте ми йому даємо їжу. Оце то, що тобто пару тижнів тому. Мій хоче ще пити, але я не маю пити. Ну, оці я не хочу віддавати, але давайте все одно дамо. Бо це мій самий улюблений пет. А коли в мене не було пета, то в мене був улюблений оцей муравлішка. Це мій був самий улюблений. Але коли я удивилася, що мені якась дівчинка просто кинула трейд і сказала: "Хочеш безплатного райпета?" Я сказала: "Та", і вона мені дає безплатно, я їй нічого не давала.
І давайте телепортнемося до подарунків. І зараз я вам покажу, може, десь той трейд ще захоронився. Я не знаю точно, чи захоронився, але давайте перевіримо. Кстати, якщо вас хтось, чи я вам це розказувала, не знаю. Якщо хтось вас обдурив на якогось там пета, сказав: "Давай тест на пета райд, дайте райд пета фрайд райд пет подарок". І ви на це не ведіться. Це перше мають вам показати, що точно є, потім мають сказати, це не обман. А якщо вам скажуть, це не обман, я тебе не обманю, то це чистий обман. І ніколи не ведіться. Був у мене нещасливий день, що мене три рази обманули. На гроші, на пета і на пару моїх петів, яких вже нема. Подивіться, які в мене були пети. А тепер скажіть мені, які пропали. Кстати, дивіться, в мене є отаких два і отакий. Якщо ви назбираєте три, я вам покажу. Ой, чотири, то я вам покажу, не скажіть. В мене є чотири раз одинакових петів. І вам скажуть. І я вам покажу, типа, я собі спеціально куплю якесь дороге яйце. Примір, скільки в мене є грошей, в мене залишиться 88, бо я хочу купити за 7. Ой, ні, в мене залишиться 38, бо воно коштує чуть дорогіше на 50. І дивіться, тут я віддала сьогодні своїй подружці отаке. Потім сьогодні мені віддала якась тітка, вот так я дала отаку корзинку, а мені дали аж 4 пета. Потім я дала гроші, і мені дали таку мишку. Я дала гроші, мені дали отакого звіря. Це було вчора, вже звір давали. Чи сьогодні, я не пам'ятаю. Потім я давала яйце і обміняла на якусь літучу штуку і ще щось. Це кінець, вроді би. Що не йде далі? Я не знаю, чи воно йде. О, пішло. Це коли мені дали от стільки зільок. Це було ще давно.
Це мені дали. Так. Це мені дали птічку і змію, бо мені дали. Я попросила воду чувачка, він сказав: "Ок, дам". Він сказав: "Я ж не жадіна". Але якщо вам не дають воду, він, значить, хуліган. Так, все. У мене нема там, де мені дали пета. І я забула, хто мені іменно дав цього пета. Я так пораділа, що в мене був райд пет. Я не хотіла на нього їхати і сказала, і мене що, обдурили? Я нажала оцю кнопочку, і я сіла на нього і обрадувалася. Це моє перше щастя і моя мечта репет. Всіх мечта репет. Це правда. Отут ви маєте слухати, що там дядько каже якийсь. Коротше, в шляпі. І зараз ви маєте нажати оцю кнопочку і зайти сюди. І у вас появиться вот така штука. Ого, тут все. Вау. Де мені дали за оце яйця отаку машину, отаке зілля і ще таке. Я не знаю, як це крутити, може, просто тако, отако. Блінчик. Дуже тяжко це тягнути, але в мене є інший варіант. Це, кстати, я дала от стільки предметів, і мені дали таку пташку. Це мені дали це, це мені дали це. Це я дала ящик, а мені дали таку машину і таку. Ого, так. Це мені дали, я дала яблука, мені дали такі штуки. І саме останній мій тренд. Ой, трейд. Це. О, далі? Неймовірно.
Мені дали такого сніговика за оце. Але мені дали отакі коньки, і мені подружка подарила, коротше. Я віддала таку змійку за оце. Це не чесно. Так, саме останній трейд. Ой, я вам, коротше, потім розкажу, бо почалася гра. Я вам зараз покажу, як її грати. Якщо ви грали, то можете пролистувати далі, бо, коротше, я вам скажу стоп, коли треба зупиняти. Зараз дивіться, от бачите, жовті мені дають 3. Оці дають 2, а оці дав 1. Я це знаю. І дивіться, скільки в мене уже за це. І тут дають хвилини, тобто секунди. Дають пару скількись там секунд і зразу закінчується гра. Скільки ти набрав, скільки ти більше і получиш. Не скільки ти набрав і ти получиш 70, а тебе буде більше 2, 3, 4 тисячі. У мене поки що 3 тисячі саме найвище. О. Дивіться, мені дали 3 тисячі. Це моє саме найвище число. І от мені дали 3 тисячі, і в мене появилося от стільки. А зараз я вам доскажу, може, там пролистаю. І зараз, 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 зараз. Я поняла, як крутити. Просто не зупинятися. Піу, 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 піу. Це самий останній трейд? Що? Ні, це не самий останній трейд точно. От стільки я дала петів, на оцей день мене обманули, на от стільки петів. Подивіться, яйце, вотака, вотака, вотака. І це все в мене пропало. Бо мені сказали, дай п'ять і получиш 100. Не ведіться на таке, будь ласка. О, а це я дала своїй подружці 6, 6, щось там таке. А оце я думала, що мені дають. Зараз, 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 А я думала, мені дадуть машину місяць, а це просто була іграшка. І я розстроїлася, бо я віддала дуже класні речі. Вот. Я дала отакого свого пета, але це був, знаєте, який? Світящий пет, який світиться, прикиньте. Мені дали отаке. Потім мені дали отаке за оце. Так, зараз будемо шукати цей останній трейд, коли мені були дали. Це ще давно було. О, це я пам'ятаю, коли мені дали кучу води, коли я попросила одну воду. Це коли я дала такого котика, а мені дали отаких крутих. А потім я дала всякі штучки. Зараз, зараз. Воду я дала воду, бачите? Я дала воду, всяке таке. А тут я було дала одну мишу, а мені дали бобра. Оцю змію якусь там. Зараз я буду попитаюся знайти цей трейд. Якщо знайду, то не удивляйтеся, чому я так багато комусь віддала. Або хтось мені дав. Оці. Так, це. О, вот, я пам'ятаю, коли я дала вот такого, а мені дав чувак машину оцих петів. Коротше, оце мені дали за це. То я дала отаке, коротше, як сказати, яйце, і я пожалілася, бо не хотіла ту горилу, і оказалось, що горила може попастися в любому. Я так думаю. Отаку мені дали машину, тобто питомця.